Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цього тижня погода була по-справжньому осінньою та дощовою. Давайте тепер поглянемо, що нам підготувала атмосфера на ці вихідні. Отже, у наступні кілька діб погоду формуватимуть атмосферні фронти. До території України надходитиме прохолодне повітря. Відчуття холоду підсилюватимуть пориви вітру. У наступні три доби в Україні збережеться осіння погода. Тиск зазнаватиме коливань, а вологість залишатиметься високою. Хоч циклон і втрачатиме свою активність, проте погоду формуватимуть атмосферні фронти. Отже, на більшій частині території України пройдуть невеликі дощі. У неділю та й понеділок, вночі та вранці в Карпатах місцями можливий туман. Процеси в атмосфері змінюватимуться з південних на північно-західні, звідки поширюватиметься холодне повітря. Вітер буде рухатись зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Також зверніть увагу, що завтра вдень у південно-західній частині місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, що підсилюватиме відчуття холоду. Щодо температурного режиму, цими вихідними вночі очікуємо в межах п'яти-дванадцяти градусів, в денні години дев'ять-п'ятнадцять. У неділю на півдні країни та на Закарпатті стовпчики термометрів сягатимуть плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. У понеділок в Україні, крім півдня та південного сходу, очікуємо на зниження температури на два-чотири градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.